Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас на зимову руханку. Тож приготуйтесь повторювати за мною. А ми починаємо.
Ой, мете метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, біжимо на вулицю, на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі. Ой, мете метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, ми усмішки граємось, падаємо весело на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі. А сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо зіроньки маленькі.
Молодці! Бажаю всім гарного, бадьорого зимового настрою! На цьому я з вами прощаюся. До нових зустрічей, малята!